Теляж, мій рідний край, в ранішнім сонці, в теплім розмаю, любим той край називаю, бо західний Буг там тече, виграває і жителів всіх весь час веселяє. Теляже рідний, милий мій краю, я душу тобі свою відкриваю, милий пейзаж твій і мила оселя завжди потішить і розвеселить. В райдужнім сяйві сонце блищить, спів той пташиний мило дзвенить, осінню пахне й листям багряним, спілим врожаєм і хлібом духмяним.
Перші архівні згадки про село Теляж датовані тисяча чотириста шістдесятим роком. Давненько це було. Їхали якось понад Бугом мандрівники з країв далеких возом та лігою. Потрапили вони у нашій місцевості у такі лугові багнища, що на конях вирушили далі. Неподалік ще більші трясовини, де топилися їхні коні. От те місце, де залишилась теліга, і назвали Теляж, а де топилися коні – Конотопи. З найдавніших часів тут жили східнослов'янські племена дулібів, яких називали ще бужанами. Вони займалися землеробством, скотарством, полюванням і рибальством. Бужани вели осілий спосіб життя, поселення їх були на великій віддалі одне від одного і розміщалися поблизу річок, вигонів і пасовищ.
Останньою поміщицею була польська пані Косібродська Ізабелла, якій належало п'ятсот тридцять два гектари земельних угідь. Пані жила у Відні і відвідувала маєток рідко, господарювали економи. Робочий день тривав дванадцять годин, заробляли лише на прожиття. На честь скасування панщини у тисяча вісімсот сорок восьмому році люди спорудили пам'ятник Матері Божій. У радянські часи він був розвалений, а тепер його відновили. Згодом Теляж розбудувався. Простяглося село з півночі на південь, вздовж Бугу до церкви. Згідно архівних даних, які збереглися у записах старовинних книг, четвертого жовтня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у селі згоріла церква, а вже у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році заснували новий храм Введення Пресвятої Богородиці. У тисяча дев'ятсотому році в ста шістдесяти дворах було дев'ятсот тридцять чотири чоловік населення, вісімсот двадцять три українці, вісімдесят п'ять поляків і двадцять шість євреїв. Усі хронологічні дані записували у старовинні книги церковний хорист Онуфрій Гладенюк. Згідно записів, у тисяча дев'ятсот четвертому році у селі була сильна посуха від Великодня до кінця серпня. п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року начальником громади був Михайло Дзядик, і вони купили в пана Кароля Девіча дев'яносто три морги, пасовиська по чотириста п'ятнадцять.
Згідно записів Онуфрія Гладенюка, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у неділю Пасхи вийшла з берегів річка Західний Буг, так що люди не могли перейти до церкви і вернулися додому. Під час Першої світової війни в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році солдати російської армії багнетами вигнали людей із села, а село підпалили. Люди виїжджали хто куди міг. Не лишилося у спаленому селі нікого, крім чотирнадцяти сімей, вдів, старих немічних людей та дітей. Вони селилися у панському бараку, частина жителів залишилася жити в землянках, багато селян втекло в Росію. Лише тільки після капітуляції Австрії в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році люди почали повертатися в Теляж на свої згарища. На початку двадцятого століття у селі лютувала зима. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році морози були на тридцять п'ять степенів, лід був на один метр грубий, так що з старих людей такої зими ніхто не пам'ятав.
Із спогадів жителя села Теляж Омеляна Гнатюка. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках священник села Іван Філяс разом з молоддю побудували хату-читальню. Вона була накрита бляхою, посередині був великий коридор, зліва гардероб, справа читальня. З однієї сторони з дошок була зроблена сцена. Лавки та крісла також робили самі, бо дорого було купити. Хатою-читальнею завідував Щудло Ярослав Гнатович, який працював столярем. П'єси вчив Козачук Михайло, який мав закінчено тільки два класи гімназії, бо дальше була айстро-руська війна. Щоб поставити виставу, треба було подати заяву в Сокаль і одержати дозвіл. Ставили такі вистави: «Мазепа», «Які хорі, такі й доктори». Хори вів священик Іван Філяс, а в хаті читальні був свій хор. В наш час тяжко уявити таку читальню. Замість ясних лампочок світили свічки, а коли і скалки. Так вчили вистави, пісні, вірші, читали книжки. Дуже гарно співали Федашко Євген, Щудло Ярослав. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році було спалено все село і також хату-читальню. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року село було під владою Польщі, а кордон проходив по річці Західний Буг. Лише на короткий термін, близько півроку, село таки стало українським. Та знову прийшла біда на хати, які повалені піднялися з руїн, впала війна.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році фашистська Німеччина розгромила панську Польщу. З вересня цього року село Теляж опинилося в зоні німецької окупації. Село було звільнене з-під німецької окупації радянською армією дев'ятнадцятого-двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Її закінчення не принесло полегшення місцевим жителям. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році в ході так званої операції «Вісла» всіх мешканців примусово було виселено в Тернопільську та Волинську область, а територія знов була віддана Польщі. Теляж в черговий раз було спалено. За час між тисяча дев'ятсот сорок шостому і п'ятдесят першому році село не було повністю заселене поляками, а тому було дуже зруйноване, частково спалене. Чудом вціліли тільки одинадцять дворів та будівля старовинної дерев'яної церкви. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році громада села Теляж розпочала ремонт церкви, яка з часів війни стояла зруйнованою.
В останню чергу після закінчення війни дозволили повернутися і корінним жителям села, а незламний національний дух повернутих не міг не кликати до відродження. Село почало оживати та розбудовуватись. Школа в селі існувала ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Так як землі належали Польщі, відповідно майже все навчання проходило на польській мові. тисяча дев'ятсот тридцяті — тисяча дев'ятсот сорок п'яті роки. У тридцятих роках школу перенесли із старого будинку в новіший, мурований, що знаходився перед панським фільварком. Там же й проживала вчителька. І хоча у селі було більше двохсот дворів, діток у школу ходило мало, до тридцяти дітей. Панські ж діти навчалися індивідуально. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, на третій день Великодня, радянська влада із рідного села вивезла всі родини, а село, спалене вщент, залишилося заплаканою пустиною. Післявоєнні роки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в село завозили нових людей, поверталися на рідні згарища й теляжани. Із старої плебанії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році селяни зробили початкову школу. У старші класи діти ходили у село Трудолюбівка, де школу, як і решту будівель села Теляж, заснувала Ванда Василевська близько тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Зі спогадів жительки села Теляж Кременець Ганни Ільківни, в селі Теляж з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Ланкове відкрили початкову школу в приміщенні плебанії, приміщення, яке готували для проживання священника, приблизно в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третіх — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертих роках. Спочатку навчання було чотирикласове, пізніше трьохкласове, можливо, через брак дітей. Приміщення являло собою каркасно-стовпову споруду із сплетеними солом'яних валків стін, помазаних, поштукатурених з обох боків вапняно-піщаним розчином. Директором сільраді записано вчителем працював Краєвський Ярослав Іванович. В цей же час в школі працювала його дружина Краєвська Олександра Михайлівна, уроджена в селі Добросин Жовківського повіту. Весною тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року село Здишів за активну повстанську діяльність його жителів було вивезено в Забузький район. З частиною переселених в село Теляж-Ланкове осіли і Краєвські, які своїм розумом і здібностями згуртовували навколо себе не лише здишівців, а й місцевих мешканців, і доклали чимало зусиль, щоб налагодити роботу школи.
Олександра Михайлівна була надзвичайно обдарованою особистістю.
Володіла грою на баяні, вела уроки хореографії, організовувала роботу шкільного драматичного гуртка, до якого пізніше залучала і випускників школи, і мешканців села. В сільському клубі, що знаходився неподалік від школи, поставили вистави «Червона шапочка», «Золотий черевичок», «Русалка жаба», «Сватання на Гончарівці», «Не судилось», «Назар Стодоля», «Украдене щастя», «Жидівка вихрестка», «Безталанна», «Наймичка». У вільний час сама шила сценічні і національні костюми своїм вихованцям. Не один раз драмгуртківці пані Краєвської відстоювали честь Сокальського району на обласних оглядах у Львові.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році початкову школу села Теляж приєднано і перенесено до Трудолюбівської восьмирічної школи, де директором був Бабій Анатолій Васильович. В зв'язку з обміном районами між ес ер ес ер і Польською Народною Республікою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році село Теляж стало належати до новоутвореного Забузького району, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Сокальського району і відповідно називалося, е, село Ланкове. Його заселили жителі Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Волинської областей. Повернулися декотрі корінні жителі. Разом з Трудолюбівкою люди організувалися в колгосп імені Маленкова, який з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року одержав назву «Сорокаріччя жовтня». З роками село стало розбудовуватися. першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, е, побудували дитячий садок «Вишенька», а в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році здали в експлуатацію народний дім та адміністративне приміщення. На даний час в адмінспоруді знаходилась Теляжська школа. Влітку дві тисячі десятого року відзначили п'ятсот п'ятдесяту річницю створення села.
Моє село на пагорбах над Бугом, садків узори виткано міткаль, а вдалині за синім видно кругом йому киває вежами Сокаль.